Сьогодні для власників малого та середнього бізнесу відкрилась можливість поспілкуватись з родиною кременчуцьких блогерів Тетяною та Олегом Мущенко на тему «Лідерство через публічність».
В сучасному світі дуже е, зручно будувати свій бренд через соціальні мережі. І тому ми запросили блогерів Fire Family, які поділяться наш, своєю власною історією про будування власного бренду. Цей захід був організований е, громадською організацією «Центр ІЗБІ» та Фондом підтримки підприємництва в рамках е, програми розвитку малого та середнього бізнесу Кременчуцької громади.
Підприємцям розповіли про важливість відкритості та уміння працювати з аудиторією, адже саме ці навички сьогодні дедалі частіше впливають на розвиток брендів і впізнаваність бізнесу. Пара блогерів поділилась власним шляхом, розповіла, як прийняла рішення працювати у сфері контенту та які труднощі довелось подолати на початку.
Це наше перше таке, да? Такий виступ, так.
Інтерв'ю.
Запросили нас для того, щоб ми поділилися своїм шляхом, як ми до нього йшли, який він був тернистий, всі повністю моменти, якими ми можемо поділитися, і той, передати, можливо, той досвід, який ми можемо на сьогодні передати.
На сьогоднішній день розвиток соціальних мереж дуже великий і дуже великий вплив на людей він зі сторони. І люди повинні розуміти, що майбутнє може залежати практично від того, що більше сфер справ і дій появляються через інтернет. Ми вважаємо, що на сьогодні ця можливість є для того, щоб людина могла показати свій бізнес і розвиток також.
Можливо, так.
Учасники почули практичні поради щодо створення контенту, побудови довіри та роботи зі страхом публічності. Досвід спікерів може стати корисним інструментом для розвитку малого та середнього бізнесу, адже якісний блог здатен значно посилити комунікацію з клієнтами та збільшити охоплення. Сьогоднішній захід став майданчиком для отримання нових знань і мотивації, які підприємці зможуть використати вже найближчим часом під час просування власних проєктів. Такі події допомагають залишатися в тренді сучасних комунікацій та відкривають нові можливості для зростання бізнесу. Поліна Калініченко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.